Вагнерівці більше не воюватимуть в Україні. Про це заявив голова ГУР Кирило Буданов у коментарі «Українській правді».
В банк, інші фінансові навіщо це робити?
Як вважає українська розвідка, саме це є одним з наслідків бунту, який влаштував очільник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин.
І що вони втратять, і що Якщо приведе
Ми отримали компрометацію російського керівництва. Вчергове зруйнований міф про непохитність російського режиму, нанесені втрати військово-космічним силам Російської Федерації. А ще ПВК «Вагнер» більше не братиме участь у бойових діях на території України. А це найефективніший підрозділ Російської Федерації, який вмів досягати успіху за будь-яку ціну.
Також Буданов зазначив, що зараз вагнерівці є на півдні України та в тимчасово окупованому Луганську.
Ну, тому що Іран теж розуміє,
Там у них ще з 2014 року розміщена база. Однак участі у бойових діях вони не беруть. Крім того, голова української розвідки пояснив, чому вагнерівці зупинилися на півшляху.
які нам потрібні для успішного.
Мовляв, Пригожин – великий патріот РФ.
Мені неприємно це визнавати, але Євген Пригожин є патріотом Росії. Лукашенко та інші особи змогли його переконати, що своїми діями він розірве Росію. Могла б виникнути аналогічна ситуація, як у нас у 2014 році, коли Янукович кричав, що він легітимний.
Про патріотизм вагнерівців раніше говорив і бункерний диктатор. Той заявив, що переважна більшість бойовиків ПВК «Вагнер», начебто патріоти батьківщини, їх використали.